У житомирянки Дарини Гурської двоє дітей навчаються у початкових класах ліцею номер двадцять чотири. Жінка говорить, коли дитина навчається у другу зміну, не завжди її розуміє керівництво на роботі, коли вона відпрошується, щоб забрати дитину із школи.
Розбитий день виходить, начальство не приємлить цю подію кожного дня на роботі. Моя дитина займається на спортивному гуртку, і виходить, що вона змушена цілий рік пропустити спортивний гурток через другу зміну.
У ліцеї номер двадцять чотири у другу зміну будуть навчатися частина третіх і сім четвертих класів, говорить директорка Ганна Дудік. За її словами, після першої зміни і прибирання класу розпочинатиме навчання друга зміна.
Ну, ось вам класна кімната, в яких у нас таких десять, де навчаються діти в першу і другу зміну. Тут, наприклад, навчаються учні першого класу, у нас вісім перших класів, і в другу зміну навчаються учні четвертого класу. Між змінами у них перерва більше півгодини, і це дає можливість технічній працівниці помити гарно, не тільки підлогу, а й протерти парти, все зробити згідно регламенту роботи ліцею в умовах карантину.
Зараз у ліцеї номер двадцять чотири двадцять дев'ять початкових класів. За словами директорки ліцею Ганни Дудік, чисельність жителів мікрорайону щорічно збільшується, а нову школу не будують.
Ми потребуємо ще одної початкової школи, проте її поряд немає. І тому ми набираємо класи. І я вам хочу сказати, ми порушуємо норму. Ми беремо не двадцять вісім тридцять чоловік, ми беремо тридцять два і тридцять чотири чоловіка. І батьків всіх попереджаю, що у нас буде більше дітей в класі, ніж норма. Батьки на все погоджуються або навчатися в ліцеї.
На сто п'ятдесят учнів збільшена кількість учнів і в школі номер п'ять, говорить директорка Жанна Кононенко. Жінка говорить, що у другу зміну у школі будуть навчатися всі учні четвертих класів.
На жаль, четверті класи, їх вісім, залишили ще в підзміну. Вони будуть ходити в школу на дванадцяту годину. Учні перших, четвертих класів мають навчатися в першу зміну, але в окремому корпусі. Окремий корпус ми змогли виділити тільки для учнів перших, третіх класів. Батьки згодні з тим, що їх дітки будуть ходити в школу на дванадцяту годину.
За словами директора міського департаменту освіти і науки Валентина Арендарчука, шкільні приміщення не завжди відповідають можливостям забезпечити дітей навчанням у першу зміну.
У нас є чітка вимоги, що перший, другий клас у нас обов'язково на а, першій зміні, третій, четвертий можуть а, навчатися на підзмінку, це не друга зміна, це підзмінок, але ми повинні враховувати і умови. Я хочу сказати, що у нас приріст наших учнів, і ми от зараз Радіємо з того, що у нас збільшується наша кількість учнів, але, на жаль, наші всі шкільні приміщення не завжди відповідають можливостям забезпечити приміщеннями навчання в першу зміну.
Чинним законодавством, яке набуло чинності з першого січня дві тисячі двадцять першого року, чітко передбачено в розділі п'ятому, що учні перших та четвертих класів вон, категорично заборонено навчання в другу зміну, вони тільки передбачена перша зміна. Тому навчання, якщо директор визначає навчання таких учнів в другу зміну, це є протизаконно.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.